Вітаю! Ви на каналі Таємниця Таро. Сьогодні в нас буде цікаве гадання на картах. Сьогодні буде 9 варіантів по одній карті. Відповідь буде так або ні. Ви можете загадати будь-яку сферу свого життя, але так загадати, щоб відповідь була або так, або ні. Можна навіть загадати бажання і не забувайте, будь ласка, про термін. В таро це дуже важливо, тому що якщо буде термін, то карти нам скажуть точну відповідь. Сьогодні ми будемо дивитися на цікавих картах таро світлого провидця. У міні-версії в них доволі незвичайний формат картинок і доволі сильно відрізняється від класичної колоди Райдера Уейт. І так, перший варіант, другий варіант, третій варіант, четвертий варіант, п'ятий варіант, шостий варіант, сьомий варіант, восьмий варіант і дев'ятий варіант. Зараз я їх поправлю, щоб рівненько лежали. Ось так. І так, перша карта в нас. Випала карта туз мечів. На жаль, ні. Загадане бажання не здійсниться. Можливо, вам треба відмовитися від цього бажання і розірвати цей гордіїв вузол. Але взагалі на звичайних картах намальований меч. І дивіться, як автор гарно відмалював цю карту. Хто вибрав другий варіант? Десятка мечів. Про ймовірність бажаного відповідає ні. На вас чекають серйозні випробування, які необхідно вам пройти ще. Подобаються карти дуже. Хто вибрав третій варіант? У нас випала зірка. Дуже гарна карта і говорить, що так, має здійснитися, але при достатній старанності з вашого боку. Так, четверта карта – п'ятірка пентаклей. На жаль, ні, це карта взагалі пустоти. П'ята карта. У нас вийшла закохані. Карта вибору. Якщо ви зробите вибір для себе, то так. Шоста карта – сім мечів. Це 100% ні. Сьома карта. В нас випала п'ятірка мечів. Говорить, на жаль, ні. Восьма карта – шість кубків. Про можливість бажаної події відповідає так, але доведеться зазирнути у минуле. І так, дев'ята карта в нас остання. Лицар кубків. Так, особливо, якщо бажання відноситься до сфери почуттів, то так. Я дякую вам за перегляд відео. Всім гарного дня!